Розказує Гринюк Ірина, вірш Тараса Шевченка, Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, щоб Україну злі. Окраденою збудять. Ох, не однаково мені.